Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі унікальний за своїми властивостями препарат Гумат п'ятсот. Гумат п'ятсот – це повністю органічний препарат, до складу якого входять тільки природні компоненти. Він складається з двохсот п'ятдесяти грам на літр фульватів та двісті п'ятдесят грам на літр гумінових речовин. Низькомолекулярні гумінові речовини захищають рослину від впливу біотичних та абіотичних стресів, стимулюють ріст і розвиток кореневої системи, а низькомолекулярні фульвати стимулюють швидке наростання вегетативної маси. Комплекс мікроелементів дозволяє покращити ріст і розвиток кореневої системи та вбирну активність кореня. Комплекс мікроелементів рухомого фосфору та калію дозволяє швидко збільшити приріст вегетативної маси та покращити фотосинтез. Також Гумат п'ятсот володіє кріопротекторною дією, що дозволяє захищати рослину від перепадів низьких або високих температур. Особливості застосування Гумат п'ятсот. Обробка насіння нуль двадцять п'ять — нуль чотири літри на тонну насіння. Оприскування по вегетації нуль один — нуль три літри на гектар два-чотири рази. Особливо ефективний препарат Гумат п'ятсот при відновленні весняної вегетації для оприскування озимих та ріпаку. Для кращої синергічної дії препарату Гумат п'ятсот його слід застосовувати з препаратами лінійки Турбо, Турболип Біо та монодобривами. Гумат п'ятсот – це п'ятсот одиниць вашого успіху.